В цьому уроці ми з вами розберемося, як встановити Drupal на ваш комп'ютер і як його базово налаштувати. Для початку вам потрібен сервер, е, локальний чи якийсь вже якийсь у вас вже є. Я буду встановлювати Drupal на localhost, на чистий, не налаштований комп'ютер, щоб так само, як і ви, стикатися із тими самими проблемами. Ну, давайте розбиратись. Для початку я буду обирати локальний сервер, це буде в мене XAMPP, він самий простий. Там пару кнопочок нажати і особливо нічого не потрібно налаштувати. Єдиний нюанс в ньому, що в нього P H P вісім і два, а для Drupal одинадцять і більше нам потрібно вже вісім і три, а ще краще вісім і чотири. Тому я буду показувати вам, як встановити Drupal на прикладі десятки. Десятка і одинадцятка практично не відрізняються ззовні, і якщо не копати сильно вглуб і в коді, ви різниці не замітите, тим більше, коли ви перший раз заходите на Drupal. Але якщо у вас вже є локальний сервер чи віддалений сервер, де вас можна налаштувати P H P вісім і чотири, вісім і три, то ви можете встановлювати одинадцятку. У мене є така панелечка нашого локального серверу, де ми просто заходимо, нажимаємо Start MySQL, Start Apache. Я буду працювати в P H P Storm, бо тут є класна інтеграція з Drupal. Зразу ми бачимо, що ми тут можемо відразу створити Composer Package Project. Це нам і потрібно. Вибираємо папочку, яку нам потрібно. Вибираємо цю папочку. Далі ми встановимо Radio Button на Composer Path. Нам це потрібно, щоб, якщо що, нам скачався композер або файлик скачався. Якщо у вас вже встановлений композер, це хорошо. Якщо у вас воно його нема, нам скачається файлик. А відео зняте за підтримки G L U A. Далі нам потрібно обрати P H P інтегратор, три крапочки, тут нажати плюсик, в мене вже тут створено. Обрати, я обираю папочку P H P і шукаю файлик наш P H P. Так, якщо все окей, нам напише, що яка у нас версія P H P. Обираємо нашу версію P H P. Щоб create нажати, нам потрібно до того, щоб щось прописати. Е, взагалі потрібно приписати Symfony Framework Standard Edition і обрати е, останню версію. Ну, вдруг у вас там є же композер, у вас встановлений P H P, це ви можете обрати відразу. І нажимаємо Create. Так як, скоріш всього, в більшості з вас не встановлений ні P H P, можливо, не встановлений композер, вас просто створить папочку із вашим файликом композера. Е, щоб перевірити, чи все е, підключився наш P H P, ми пишемо команду P H P і версію. Якщо все окей, нам напише нашу версію. У нас версія вісім і два. Замала, але ми будемо пробувати встановлювати десятку. Якщо у вас є вісім і три, вісім і чотири, ви сразу встановите одинадцять. У нас, як не встановлено ні P H P, у нас не встановлений композер, нам потрібно замість простої команди composer Е, Якщо ми натиснемо, нас вибиває помилку, бо у нас не встановлений композер, як і у більшості з вас. Нам замість такої команди треба постійно писати P H P і е, як назвати наш, наш файл композера, що у нас в папці лежить. І он, оце у нас буде замість команди композер, з яку ви будете часто зустрічати. Нас вже вибило версію композера, тобто все окей. Щоб встановити Drupal, нам потрібна команда. Для цього пишемо в Гуглі там Drupal десять, одинадцять, я пишу десятку, у мене мала P H P, а ви можете одинадцять, якщо у вас там більше. Одразу вибиваю посилання, де я можу відразу скопіювати команду по встановленню Drupal. Тут можна вибрати останню версію десять п'ять три на даний момент і скопіювати цю команду, наприклад. І давайте натиснемо, що ж буде нам буде. А що? Бо ми, ми прописали композер замість, як я вам казав, P H P і назву файлика. P H P. І так, пишемо. Так. Все. Натискаємо знову Enter. Якщо все хорошо, у вас почне встановлення Drupal. Як бачите, у мене все окей, але у вас може бути вибивати помилки, бо у вас трошечки налаштований сервер. Щоб сервер нормально працював встановленні і розгортання Drupal, вам потрібно трошечки налаштувати P H P ini. А саме нам потрібно розкоментувати Open, S S L, zip і G D. Це для того, щоб нас розпакувався проєкт, щоб у нас були підключення до е, перекладів і встановлення наших перекладів. Це допоможе нам в майбутньому. І в нас, як ви бачите, е, сервер особливо не налаштований, де у нас корінь сайту і де наш індекс P H P. То ми просто йому вкажемо, де наш цей він знаходиться. Він знаходиться в папці Web. Переходимо в Install Dir і переходимо в папочку Web. Ми тепер можемо встановити Drupal через інтерфейс. Можна через команду, але зараз давайте розберемо найпростіший варіант, це через інтерфейс. І так, нам вибираємо мову. Непонятно, що за мова нам вибралась. Давайте виберемо якусь людську мову. Це наш де українська. Далі ми стандарт так само тут зберігаємо, нам тут нічого іншого не потрібно. Далі, отут на цьому моменті вас може вибити, що у вас не вистачає параметра G D, тому вам треба в P H P ini зайти, розкоментувати і зберегти. Ну, можливо, ще перезапустити Apache. Ми просто нажимаємо продовжити в будь-якому разі. Тепер нам треба створити нашу базу даних. Створюю нову базу, хай буде Drupal, ми ж оригінальні з вами. Е, має бути це лише так, як і є, мені це підходить. Далі ми, я заходжу і прописую назву бази нашої Drupal.
У мене XAMPP, так як у мене localhost, тут в мене ім'я користувача це root, а пароль це пустий. І тепер в нас встановлюється Drupal. Обов'язково ми все ставимо, не просто качаємо ядро архівом, а ставимо все через Composer, бо це прям, ну, must have. Нам це полегшить життя в майбутньому, про що буду розповідати ще згодом. Після того, як у нас все встановилось, нам потрібно створити нашого адміна для сайту. Тут ми пишемо назву сайту нашого, пишемо Drupal test. Це нам потрібно для того, щоб відновлювати нашого адміна, якщо ми вдруг забудемо пароль. Адмін — це наш логін, і зберегти та продовжити. Вітаю, ми встановили Drupal. Тепер нам треба його трішечки налаштувати. Переходимо в наші конфігурації сайту. Перш за все, можемо зайти в основні налаштування сайту і змінити назву сайту, додати наш слоган, змінити адресу. Далі ми переходимо в налаштування облікових записів. Що в нас немає реєстрації на сайті, ми просто вимикаємо, щоб у нас реєструвалися облікові записи тільки для адміністратора. Далі ми переходимо на засоби обробки зображень. Тут нам потрібно поставити сто відсотків, щоб наші зображення не втрачали якість. Бо ми будемо щось зжимати, оптимізувати зображення через інші модулі. А якщо ми тут буде зжиматися, там ще буде зжиматися, буде якість прям дуже погана. Далі нам що потрібно, це швидкодія. Якщо ми починаємо робити сайт, нам потрібно вимкнути кеш. Ну, щоб у нас нічого не кешувалося і постійно не скидати кеші. Далі ми переходимо на налаштування для розробки. Так само, тут, коли ми починаємо розробку сайту, нам потрібно вимкнути всі кеші, щоб у нас розмітка не кешувалася, функції не кешувалися, щоб нам не постійно потрібно було скидати кеші, бо нас щось не підтягується те, що ми тільки що прописали. Далі нам потрібно перейти в текстові формати та редактори. Нам потрібно перетаскати вверх, затиснувши мишкою за стрілочки, потягнути вверх. Повний H T M L. Далі переходимо в регіональні налаштування. Тут нам поставити потрібно базову країну. Ми звідки? Для кого сайту? Давайте для України. Ставимо Україну. Перший день тижня ставимо понеділок, бо у нас якби понеділок, а в США, походу, неділя. Да? Формати дати та часу. Е, як ви бачите, в нас тут якби стандарти Америки. І в нас тут дев'ятий місяць, е, перший, а не число. Тому нам потрібно зайти в основні е, формати дати і змінити місцями місяць і дату. Після цього ми вже можемо потрохи починати розробляти наш сайт. А як робити сайт і як це все налаштувати більше під наші макети, це будемо розбирати в наступних уроках.